Тарас Григорович Шевченка. Учитеся, брати мої. Учитеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти як чужі, і немає злому на усій землі безконечній веселого дому. Обніміть, брати ж мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними вустами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.